Пані та панове, ми повертаємося до боїв від промоутерських компаній Top Boxing Generation і BFL. Восьмираундовий поєдинок у ваговій категорії до 79 кілограмів. І у синій кут запрошується боксер із Грузії Георгій Умекашвілі. У червоний кут запрошується боксер промоутерської компанії BFL Денис Коренев. Цей поєдинок обслуговують судді Ігор Каленченко, Ілля Зав'ялов, Вадим Лавренець. Рефері поєдинку Віктор Фесечко. У синьому куті боксер із Грузії. На професійному ринзі він провів 13 поєдинків, здобув 7 перемог, 5 з яких достроково. Із Тбілісі Георгій Умекашвілі.
Праворуч від мене у червоному куті боксер із України, представник промоутерської компанії Balu Fighting League Pro. Він має ідеальний рекорд у професійному боксі: 11 поєдинків, 11 перемог, 5 з яких дострокові. Із міста Суми Денис Коренев!
Удачи.
Головний бій андеркарду. Денис Коренев проти Гіоргі Умекашвілі. Брат Дениса Константин сьогодні вже здобув перемогу, переконливу перемогу так само над суперником із Грузії. Там йому довелося в перших раундах постраждати, перш ніж зламати свого суперника. І зрештою протилежний кут відмовився продовжувати бій. Чи вдасться достроково перемогти свого опонента, вже Денису Коренєву? Ми з вами подивимося. А я вам нагадую про QR-код на ваших екранах. Закликаю сканувати його. Це монобанка, ціль якої амбітна – 600 тисяч гривень. Збираємо на військове спорядження для гвардії наступу, також на реабілітацію і відновлення Дмитра Грабовського, військовослужбовця підрозділу «Ахілес». Він отримав тяжкі поранення під час виконання бойового завдання в районі Кліщівки. Необхідно допомогти йому з відновленням і так само необхідно допомогти гвардії наступу. Денис Коренев останній бій 12 серпня провів попередньому шоу tbg і Balu Fighting League. Тоді непростий поєдинок у нього був, роздільним рішенням суддів Олександра Антонова він здолав. Зараз казав, що переглядав свого суперника і також очікує непростої сутички, оскільки йде опонент вперед. Йде вперед тараном часом. І ось щойно Умекашвілі якраз пробував це і продемонструвати. Але Коренев, який переважає опонента в зрості і, відповідно, в довжині рук, здебільшого все ж на дистанції тримає Умекашвілі. Окрім того, це, я впевнений, неприємно боксеру з Грузії, і також те, що Коренев шульга, також доставляє йому незручностей. Суперник шульгащий, суперник вищий, і суперник б'ється вдома, на відміну від Умекашвілі. Умекашвілі не дотягнувся, як на мене, до голови. Залишив ліву руку на місці Коренєв.
Тримає руки біля голови Умекашвілі. Розуміє, що вищий суперник з дистанції буде його розбивати інакше. Умекашвілі кидається вперед, встигає перекритися. Восьмираундовий поєдинок у ваговій категорії до 76,2 кг. Друга середня вагова категорія. Є у хлопців удар. Але окрім того, і достатньо рухливі вони. У Коренєва, звісно, на ногах виглядає легше. Не влучає Умекашвілі. Наївно було сподіватися, що Коренєв прогавить такий удар з боку. Коренєв ліву руку підключає. Знизу просить його пробивати кут і відразу ж Коренєв це і робить. Просять із червоного кута, щоб Коренєв підійняв руки свого суперника, щоб відкрив повноцінно корпус. І Коренєв, чому би й не дослухатися. А ось Олександр Шитий, який готується до головної події сьогоднішнього вечора боксу. Його протистояння із Андрієм Скакуном дійсно має вийти цікавим. Цікаво через те, що два боксери справді хорошого рівня, і окрім того всього, це титульний поєдинок. Main event – це бій за статус чемпіона України в середній ваговій категорії. Тоді, коли ти б'єшся за пояс, це зовсім інше відчуття, ніж битися просто в рейтинговому поєдинку. Гарний перший раунд від Коренєва. Відчувається неозброєним оком його солідна перевага над суперником. Ну, насправді він відверто визнав, що його опонент джорнімен, який різить по різним країнам. Три бої у Умекашвілі у Франції було, два в Італії, один в Португалії. Ось сьогодні він дебютує в Україні. Джорнімен, який йде вперед, який намагається давати відпір. Але джорнімен, який все ж класом помітно, що Коренєву поступається. Поступається відчутно. І все ж проти нього гав ловити також не можна. Ось зараз Умекашвілі спробував правою рукою дотягнутися. Коренєв його знизу зустрічав. На відстані витягнутої руки тримає Коренєв свого опонента. Постійно джебом ось цю дистанцію вимірює. Дистанцію, на яку готовий підпустити Умекашвілі, не ближче. Знизу правою. Тепер правою два прямих. Так просто, щоб позначити їх. Не для того, щоб вкладатися. Вибухає Умекашвілі. Необхідно Коренєву показувати, як він на це реагує. В'яже суперника, по корпусу пробиває лівою.
Задньою рукою намагається пробити Умекашвілі. Наївно надіятися, що такий одиночний удар пройде. Тут не дотягується. Довжина рук все ж не дозволяє влучити по Коренєву. Знову випад вперед від Умекашвілі. Знову випад непідготовлений. Виключно з надією на те, що пощастить. На удачу. На те, що Коренєв вже встигнув занадто сильно розслабитись. Тут красиво ухиляється українець, після цього знизу пробиває лівою. І поки хотів я сказати, що відчувається, що Коренєв в удар не вкладається, як він відразу ж починає в них вкладатися. Спонсор показу VBET. Об'єднання спортом разом сильніше. І ще раз. Класно б'є Коренєв. І все. І все. Джорнімен. Джорнімен здається, його кут здається. Ми бачимо білий рушник в ринзі. Цей рушник не бачить рефері. І що? Він викидає цей рушник. Рефері викидає рушник. Він не дозволяє грузинському куту зняти свого бійця. Це насправді для мене особисто шок. І що ж, цей рушник забирає секунданти Умекашвілі. Змушені визнати, що добре, нехай їхній боєць продовжує боксувати. Другий раунд завершений. Це цікаво. Це було несподівано. Змусив рефері відраховувати Коренєв після того, як класно пробив по корпусу Умекашвілі. Далі білий <laughs> рушник полетів в ринг, але бій продовжується. І Андрій Скакун також розминається. Якщо Олександр Шитий вже майже готовий до виходу в ринг, то і Андрій Скакун має бути готовим. Хоча насправді їхній бій запланований, початок їхнього бою запланований аж на 20:00. Хлопці вже розігріваються. Дивимося, що в попередньому раунді відбувалося. Зрозуміло, що найбільше нас цікавить ось цей от удар. Ух, аж самому заболіло. На такий дивитися страшно. І який я радий, що був на своєму місці, а не на місці Умекашвілі. І показує Умекашвілі, що в нього рука права травмована. Все. Все, знімається з бою синій кут. Георгій Умекашвілі тричі програвав Франції, двічі програвав Італії, програвав Португалії. І сьогодні знаменний день в його кар'єрі, він програє в столиці України, в Києві. Денис Коренєв здобуває перемогу 12-ту на професійному ринзі в 12 поєдинках, 6-ту достроково, тобто 50% дострокових перемог у Дениса Коренєва.
Непоганий відсоток. Відсоток, який, звісно, можна підіймати, але хочеться, перш за все, щоб підіймався рівень опозиції. Георгій Умекашвілі конкурентного бою дати не зміг. Денис Коренев міг сьогодні битися за пояс чемпіона України, але не вдалося організувати поєдинок такого рівня. Можливо, наступного року, можливо, наступний бій. Сьогодні він точно продемонстрував, що ось такі от поєдинки, він їх, певно, переріс. І треба щось цікавіше. Заслуговує він на щось цікавіше. Тож, Денис Коренев здобуває перемогу. Це означає, що андеркард добіг свого завершення. Ми в очікуванні main event. Андрій Скакун та Олександр Шитий за пояс чемпіона України у середній ваговій категорії. 10 раундів, але чи триватиме цей бій всі 10 раундів? Чи, можливо, завершиться достроково? Що один, що інший цілком можуть суперника нокаутувати.
Пані та панове, у зв'язку з відмовою боксера синього кута продовжувати змагання технічним нокаутом у третьому раунді перемогу здобуває Денис Коренев!